двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація підступно напала на Україну, а згодом анексувала Крим і розв'язала криваву бійню на Донбасі. Ця війна забрала вже тисячі життів з обох боків, сотні населених пунктів України зруйновані вщент. Колись заможні та квітучі Крим і Донбас стали злиденними, ізольованими резерваціями під владою бандитів і терористів. Хто винен? Невже ж тільки Путін? Путін не зміг би спланувати напад на Україну. В цьому йому допомагали російські ідеологи руського миру та пропагандисти. І це не Путін, а російські військові захоплювали Крим. Не Путін, а російські найманці коять злочини на Донбасі. Не Путін, а громадяни Росії завозять ешелонами боєприпаси та техніку для бойовиків. Це не Путін, а російські військові злочинці російською зброєю знищують міста й села України. Це не Путін, а російські громадяни є носіями ненависті до України та її народу. І це не Путін, а мільйони громадян Росії у соціальних мережах пропагують війну та російський державний тероризм. Путін не може контролювати кожного росіянина. Росіяни це роблять самі, свідомо і з власної волі. Але саме росіяни потім будуть стверджувати, що у всьому був винен тільки Путін. І це при тому, що саме зараз більшість громадян Росії разом з Путіним бажають втопити Україну в крові. Захистимо Україну від російської агресії. Центр «Миротворець».